У Миколаєві десятого грудня встановили мобільну волонтерську пекарню. Свіжовиготовлений хліб команда Bake for Ukraine роздаватиме безкоштовно людям на деокупованих територіях Миколаївської області, каже керівниця проєкту мобільні пекарні Ольга.
Наш графік робочий на сьогодні – це дванадцять годин нон-стоп bakery. And, і завтра ми, ми будемо розвозити хліб.
Not just to carry on living, but to carry on helping other people.
У нас є ініціатива мобільних пекарень, і для мене це неймовірна честь слідкувати за цим шляхом, допомагати збирати гроші, відвідувати всі пекарні, які ми підтримуємо, і продовжувати роботу, яку ми робимо тут, у Миколаєві.
And um, I really feel uh, that I need to help and do what I can to, to help them, all the amazing friends that I've made here.
Королева краси Туреччини Джемре Юкер говорить, дізналася про проєкт під час пошуку ініціатив, що діють у зонах бойових дій, і вирішила допомогти зібрати донати та спекти хліб для українців.
For me, bread is more than
Для мене хліб – це більше, ніж просто їжа, особливо під час війни. Це символ надії, тепла та стійкості. І я дуже рада бути тут, бути частиною цього і розділяти ці моменти стійкості з народом України.
Мобільна пекарня оснащена генератором для роботи без світла. Піч може працювати на різному паливі, на дровах, вугіллі або газу, розповідає пекар Олег.
Ми маємо о, дуже великий бак, щоб набрати воду. Е, Вона може автономно працювати е, в будь-якому місці. Заміс ми робимо у цьому міксері е, до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Це натуральний хліб на заквасці, е, тому ми маємо тут лише три інгредієнти: вода, борошно та сіль.
Олег говорить, у пекарні є три печі, кожна з них може вмістити одночасно до вісімнадцяти форм з хлібом. Команда за день випекла двісті дев'яносто хлібин та роздала їх жителям сіл Партизанське та Благодатне, що на Миколаївщині.
Тяжело прошел из-за
Крім того, таку ж мобільну пекарню команда планує встановити на Херсонщині. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.